Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Аналізуючи наше життя, дорогі во Христі брати і сестри, ми можемо з вами сказати, що якщо ми готуємося до якоїсь важливої події в нашому житті, чи то подорож, чи то що би не було, то ми заздалегідь готуємося до цього. Так само і Свята Мати Церква бажає нас підготовити до Святого Великого Посту, тої особливої миті у житті кожного християнина, до якої ми наближаємося, бо це дуже важливий час для кожного із нас. Минулої неділі церква вже давала нам певні уроки у вигляді тої притчі про митаря і фарисея, де звертала нашу увагу, як відбувається навернення до Бога через смирення. А в сьогоднішню неділю, коли ми чуємо притчу Христа Спасителя, розказано про блудного сина, ми усвідомлюємо, що Господь дає нам вкотре урок, як відбувається навернення до Бога через усвідомлення своїх гріхів і покаяння. Ми чули із святого Євангелія, щойно прочитаного, що у батька були два сини, відповідно, старший і молодший. І ось один із них, а саме молодший, одного разу каже своєму батькові: «Батьку, віддай мені належну частину маєтку». Знаєте, якщо ми десь у сучасному суспільстві більше звикли, що наші, коли діти підростають, то вони віддаляються з того нашого сімейного гнізда, створюють свої сім'ї, і це десь в сучасному суспільстві приємному для нас. Але тоді в юдейському суспільстві так не було. Люди спільно володіли землею, її обробляли, чим було, чим було більше робочих рук, тим більше було зручніше для цієї сім'ї, родини. І ось так спільною родиною всі жили. І ось поділити дім, поділити господарку, поділити маєток – це велика образа для батьків. Але незважаючи на це, батько не перечить своєму молодшому сину, бо, звичайно, у владі батька або заповісти майно, або ні. Він міг йому заперечити, але що ми чуємо? Батько не дорікає йому, не дає зайвих запитань, а все віддає, робить так, як хоче його син. Минає кілька днів, і ось цей молодший син бере у грошовому еквіваленті той свій маєток і віддаляється від батька, йде в далеку країну. Ми можемо е, задатися запитанням, чому так відбувається, що спонукає цього сина піти геть від батька, коли там є і крівля, і їда, і затишок. Чому ж він хоче йти геть? Але дивлячись на наше сучасне життя, дуже часто із нас так само поступають.
Нагадаємо себе, коли ми були молодшими, або наші діти навіть, коли вони йдуть здобувати освіту. Вони немов би вилітають з того домашнього гнізда, і там ніби їм розв'язуються руки. Людина хоче жити своєю волею. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, чи завжди це корисно для людини? Апостол Павло в сьогоднішньому посланні звертається до нас і каже, що все мені можна, але не все мені корисно. І ось наш Небесний Батько звертає нашу вкотре увагу, що без його опіки, без його догляду ми можемо докотитися до такого самого плачевного стану, як дійшов ось оцей молодший син. Дуже добре він себе почував, коли тільки відійшов від свого батька, необмежена воля, друзі, бенкети, розваги. Все це спочатку в нього було. Але знаєте, та як оцей сніг, який навесні гине, так само і не співся він ще добре нажитися, ще добре відчути себе повністю такого в цьому житті, як завершилися його гроші, згинув немов би той весняний сніг його маєток, і він опинився у великій біді. Знаємо, як і в народі повторюємо, що біда одна не приходить. До того, що він стає без засобів для існування, ще чуємо Святого Письма, що в тій країні наступає голод. І ось він був сином заможної людини, а стає жебраком. І, як ми чули, наймається до одного господаря і пасе там свиней. Для релігійної юдейської людини взагалі це було неприйнятно, бо юдеї вважали свиней нечистими, а бути їхнім пастухом – це вже взагалі, знаєте, таке приниження, яке не, не, ну, не кожному довелося пережити. Але навіть і на цьому його приниження не зупинилося, бо він навіть одного разу чуємо, що хотів тамувати свою спрагу, свою, наситити свій желудок, ївши з корита того свиного. Тобто, якби ми сказали в народі, от вже опустився не то щоби до плінтуса, а нижче, пробив дно. Але що ми чуємо далі? У такому, у такій біді, в такому горі приходить правильне розуміння. Як каже євангелист, він опам'ятався. І згадав про свого батька і так собі думає, скільки наймитів у мого батька мають вдосталь хліба, а я тут з голоду гину. Дуже часто, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь допомо- може допустити і в нашому житті е, таку плачевну ситуацію, тільки заради того, щоб ми зрозуміли, щоб ми опам'яталися. Але біда наша в тому сучасних християн, бо нас від цієї розказаної притчі відділяє більше дві тисячі років. Але це не означає, що вона втрачає свою актуальність. Вона і сьогодні актуальна. Бо дуже часто, дорогі во Христі, брати і сестри, сучасна людина, на відміну від цієї притчі, яку ми чуємо, вона навіть в такому плачевному стані Не опам'ятається, не хоче навернутися, не хоче примиритися, не, не хоче покаятися. Говориться як і про суспільні відносини батьків і дітей, так і про духовно-моральні. Бо дуже часто, дорогі во Христі брати і сестри, якщо брати відносини наші чисто людські, то дитина, якщо е, щось схоже вчинить, або віддалиться, або в якусь біду попаде, або якесь непорозуміння з батьками виникне, то дуже часто вона, навіть якщо і в величезній біді, не опам'ятається. Чому? А тому, що у нас, сучасних людей, є такий величезний фактор, який стоїть на заваді цьому. Це наша гординя. Так буває у відносинах батьків і дітей, дружини і чоловіка. Ми дуже часто оступаємося, ми робимо помилки, як і зробив оцей молодший син. Але навіть коли пробиваємо дно, навіть якщо велика біда у нас, гординя наша стає на заваді того, щоб зробити перший крок, щоб примиритися з тими, кого ми образили. Але ось бачимо, що іще що дуже важливо, бо чи знав оцей син, як прийме його батько? Він не знав, але він проявляє величезне смирення, вкотре, як і минулої неділі, так і сьогоднішньої Свята Мати Церква звертає нашу увагу на цю таку прекрасну чесноту, якої нам дуже крайно бракує сучасним християнам. Смирення. Що він каже? Я недостойний, каже, скажу своєму батькові, я недостойний вже називатися твоїм сином, прийми мене як одного із слуг твоїх. Він не сподівався, що через свій такий ганебний вчинок батько, що він достойний бути знову сином. Він смиряє себе. Він не каже так гордовито, як би могли ми подумати або почути з сучасних людей. Ну, з ким не буває, ну, сталося, сталося, йду, вернуся. Він зовсім кардинально по-іншому думає. Він смиряє себе і каже, я вже не син, через свій вчинок ганебний, я вже не син, але буду хоча б із одним із наймитів у мого батька. Що дуже важливо, так само і фігура батька. На відміну від сучасних батьків, не скажу за всіх, але дуже багато, дорогі во Христі брати і сестри, поступають інше, як поступив цей євангельський батько. А це про образ нашого Небесного Отця. І ось ота така його любов, безкорислива, яка любить і покриває все. Ми чуємо, що коли так задумав син поступити молодший, він так і зробив. Він повертається і чуємо з Євангелія, що батько немов би стояв на сторожі, немов би завжди його чекав, і перший виходить йому назустріч, обіймає його, цілує і наказує зробити бенкет в його честь, відновлює його в синівському достоїнстві, дає йому новий одяг, взуття на ноги і перстень, чим відновлює його у синівському достоїнстві. Зверну нашу увагу усіх на тому, чи би поступили ми, сучасні батьки, так, коли би наші діти оступилися. Дуже часто можна почути іншу річ, коли дитина приходить, А тато чи мама каже, а я ж тобі казав. І починає немовби того кота, знаєте, тикати в те місце, де він недобре зробив. І саме ось оця одна із причин, що може не навернути дитину назад, бо він собі так може і думати, живучи у цій сім'ї, знаючи, як з ним поступали до того часу, він може собі придумати, ну, чому я буду йти? Мені завжди, мене, мені, мені ніхто обійми не відкриє. Ну, не скажу за всіх, не скажу за кожну сім'ю, але дуже часто буває саме так. І тому оці такі е, події, які ми, е, перефразовуючи на сучасний манер, не можемо поєднати. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, нам потрібно навчитися мудрості такої, якої хоче від нас Господь, такої безкорисливої любові, про яку ми дуже мало знаємо, про яку апостол Павло каже, що вона довго терпить, не шукає свого. Ось оця любов батьківська, безкорислива, любов нашого Небесного Отця до нас. Бо чуючи сьогоднішню притчу, ми з певним трепетом її знову відтворюємо в своїй пам'яті, ми нагадуємо, що вона має відношення безпосередньо до нас, бо ми можемо побачити себе в особі цього блудного сина. Ми дуже часто ображаємо нашого Небесного Отця, розтрачаємо ті багатства, які Він дав нам, дари Духа Святого, і живемо не благочестиво, а дуже часто в грісі, за похотями нашого серця, живемо у свобідній волі від нашого Небесного Отця. Але забуваємо, що маємо робити не те, що хочемо, а те, що потрібно. Бо коли будемо робити те, що хочемо, ця дорога приведе нас до таких плачевних наслідків. Але сьогоднішня притча, дорогі во Христі, брати і сестри, не тільки про молодшого сина, а воно і про старшого. Ми чуємо, як він поводиться, коли дізнається, що відбулося. Чи не буває таке і в нас? Звичайно так. Звичайно так. Навіть рідні, брат з братом або сестра, рідні, найближчі, дуже часто поводяться, як і оцей старший син. Хоча він щиросердечно покаявся, старший не хоче його простити. Він не хоче навіть увійти в будинок, а докоряє батькові, коли той виходить до нього і кличе, чому ти не йдеш? Каже, адже в нас свято. Він каже, яке свято? Ось оцей твій син так звертається до свого брата, який розтратив все твоє майно, живучи розпусно, а я служу тобі, ніколи наказу твого не порушив, а ти мені навіть козеняти не дав, щоб повеселитися з моїми друзями, а ти з його з такими почестями приймаєш. Що каже батько? Сину, дитино, усе, що моє, твоє. Тішитися потрібно, тому що ось оцей брат твій був пропав і знайшовся, був мертвий і ожив.
Любов наша, батьків до дітей, вона різна. І що би там батьки не казали, що, е, знаєте, дуже часто доводиться чути, я не роблю різницю між дітей. Та дуже добре, коли таке розуміння є у батьків, це дуже правильно. Але підсвідомо все ж таки ми будемо любити більше того, хто нам слухняніший. З цим неможливо не погодитися. І так само наш Небесний Батько. Він любить того, хто йому слухняний, але він і не нехтує в свою чергу і тим, хто оступається. Оце така різниця, любов Божа до нас і наша людська. І кажуть люди, живемо по-людськи, а людське і Боже дуже часто відрізняється. Ми не маємо тої правдивої любові, безкорисливої, такої, якої би хотів бачити нас Небесний наш Отець. Оцього старшого сина можемо порівняти з тим фарисеєм, про якого чули на минулій неділі. Він був все життя біля свого батька, але зовсім не схожий на нього. Не може простити свого молодшого брата, а докоряє йому. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, не будьмо схожі ні на одного, на другого, але берімо правильні уроки з цієї притчі. Навіть якщо ми себе асоціюємо з одним чи іншим, стараємо виправити своє життя, щоб воно було похоже до благочестивого, до святого життя, бо саме цього хоче від нас Господь. І знаємо, що на відміну від наших людських відносин, у, коли ми прогнівляємо Бога, Він завжди нас чекає, Він не буде нам докоряти, Він завжди відкриває свої обійми, щоб прийняти блудного сина чи дочку. І завжди прийме його слізне покаяння. Тільки це потрібно робити, а не казати, знаєте, таке, як мені доводилося чути, я не йду до церкви, бо я така грішна чи такий грішний, що на мене там образи попадають. Та не попадають. Не попадають, тільки ти прийди і щиросердечно визнай свій гріх тут, і Господь прийме тебе, де би ти не був, до якого би ти дна не опустився, Господь тебе завжди чекає. Я бажаю, щоб ми, дорогі во Христі, брати і сестри, якщо, як би наше життя не складалося, але ніколи не відходили від нашого Небесного Отця, а навіть якщо так сталося, щоб завжди поверталися в батьківський дім. Слава Ісусу Христу!